Тоді диверсійно-розвідувальним групам одне з важливих завдань прикордонників під час захисту та оборони державного кордону, адже ворог не полишає спроб використання диверсантів, які намагаються заходити на українську територію. Як і раніше, найбільш активним напрямком, де фіксується найбільша активність диверсійних груп, противника залишається Сумщина. Проте випадки їх викриття в Харківській та Чернігівській областях також не припиняються. Поміж бойовими чергуваннями ми прикордонники постійно тренуються для підвищення свого рівня військової підготовки, тактичних навичок, влучності стрільби, що направлені на виявлення та ліквідацію загрози з боку супротивника. Навчання особового складу у виявленні та протидії диверсійно-розвідувальним загрозам є важливою складовою, що включає в себе також ретельний аналіз, вдосконалення системи викриття та ефективну координацію дій між підрозділами Сил оборони. Незалежно від того, що весь особовий склад проти резерву має бойовий досвід, ці навички та вміння треба кожен час вдосконалювати для того, щоб було спільне розуміння порядку боротьби з диверсійно-розвідувальними групами противника. Прикордонники тренуються виявляти ворога, спостерігаючи як з землі, так і з неба. Аеророзвідка також вдосконалює свої навички, працюючи вдень та вночі. Даний коптер чим? гарний, в тим, що є інтелектуальний захват та фіксація осіб. Тобто, як ми бачимо, на коптері відображаються особи, яка інтелектуальна система сама вираховує. Можливих бронемашини, човен, літаки, які нам дуже часто допомагає. Після чого ми можемо здійснювати розвідку даної місцевості, після чого передаємо під час виявлення фіксації на штаб. Надзвичайно важливою є готовність до дій спеціально підготовлених прикордонних підрозділів протидиверсійних резервів, які виконують завдання з ліквідації диверсійно-розвідувальних груп, забезпечуючи безпеку державного кордону України.